Заяви відокремлення Криму, заяви депутатів Верховної Ради Криму, заяви одіозних політиків, депутатів Держдуми, таких як Жириновський. Це все говорить про те, що щось вони собі там надумали, а ми, друзі, з вами дамо відповідь. Відповідь дуже просту. Люди, які зараз тут присутні, це представники і східних регіонів, і західних. Вони кажуть три слова. Я люблю Україну! Я люблю Україну! Я люблю Україну! Я люблю Україну! Дякую, шановні друзі. Запрошую до слова народного депутата Ігоря Янківа. Вони щойно прибули з потяга. Будь ласка, прошу.
Слава Україні! Шановне товариство, мені приємно бачити велику кількість людей, які, незважаючи на утиски, переслідування, погрози, все-таки виходять на майдани і відстоюють свою гідність, своє право жити у вільній, великій, гарній Україні. Ми з Андрієм, моїм колегом Андрієм Міщенком, приїхали з Києва і хотіли би вам доповісти кілька слів, що твориться в Києві, що твориться в Верховній Раді і яка загальна ситуація в Україні. Після прийняття тих зловісних диктаторських законів 16 січня, після протистояння людей, після того, як ви і сотні мільйони українців вийшли по всіх обласних центрах на підтримку Євромайдану, влада похитнулася і почала йти на певні поступки. Опозиція, враховуючи прохання міжнародного співтовариства, враховуючи прохання церков, зважуючи на довіру Майдану, незважаючи на наше, скажімо так, не зовсім бажання йти на переговори, але ми все-таки вийшли на переговори для того, щоб зберегти мир в країні, для того, щоб зберегти цілісність нашої держави. Процес переговорів є тяжкий і складний. Перші кроки, які вдалося зробити за цей період, це на позачерговій сесії 28 січня прийняти все-таки рішення про відміну тих драконівських диктаторських законів, які були прийняті, порушуючи всі норми конституційні, регламентні у Верховній Раді. Нами досягнуто, що 9 з цих законів було відмінено.
Камнем спотикання, який знову ж таки привів до загострення ситуації, став закон про так звану амністію. Наша позиція, позиція опозиції була однозначно. Ми за реабілітацію всіх учасників визвольного нашого протесту без жодних умов. Влада на ці поступки йти не хоче. Влада в законі, який знову ж таки силами всіма і можливостями вони протягнули цей закон з певними все-таки вимогами до нас з вами. Цей закон можна вважати своєрідним законом про заручники, бо тільки терористи беруть заручники людей, а потім вимагають виконання певних угод. Незважаючи на те, що закон все-таки був проголосований, він ще має час щодо вступу в дію. Передбачено 15 днів, в результаті, на протязі яких ми повинні звільнити, скажімо так, адміністративні будівлі і вулицю Грушевського, тоді за рішенням санкцій прокурору наступить так звана амністія і будуть закриті всі справи щодо наших майданівців. Позиція є, звичайно, зовсім неприйнятна. Ми зараз, а саме від фракції «Свобода», ми внесли свій законопроект, зміни до цього закону, який би передбачав, по-перше, зміну самого терміну, тобто не амністія, а все-таки реабілітація учасників визвольних дій. Крім того, ми настоїмо на відміні будь-яких умов. Жодних умов не може бути. Всі учасники, всі постраждалі, всі, хто притягується до відповідальності за участь у акціях протесту, повинні бути негайно звільнені. Камнем спотикання, знову ж таки, цей закон став, і фактично фракція регіонів вже була готова голосувати навіть за наш законопроект, але вперше за історію цього скликання президент прибіг передчасно на засідання фракції. Такого в історії цього засідання не було. Він тільки раз наважувався зайти, коли це просто по процедурі потрібно було, коли приймали присягу судді Конституційного суду, а тут нежданно-негадано з температурою він прибіг в парламент, зібрав свою фракцію і всім своїм авторитетом, погрозами про розпад парламенту заставив все-таки фракцію регіонів проголосувати за той законопроект, який запропонували вони. Але, як бачимо, без його зусиль, без його участі фракція регіонів хитається. Наступним камнем спотикання стала це так звана відміна або так звана конституційна реформа, яка зараз дасть можливість перейти до Нового етапу побудови держави. Фактично вона передбачає повернення до старої Конституції 2004 року, яка суттєво обмежує права президента, суттєво обмежує його повноваження, надає більше прав парламенту і Кабінету міністрів. Черговим досягненням наших з вами зусиль вважаю, що є відставка Азарова, незважаючи на те, що вона відбулася практично через 2 місяці після початку нашої боротьби, але тим не менше ми досягнули цих зусиль, досягнули зняття прем'єра, який причетний до тих всіх негараздів, які зараз є в державі. Про тої ситуації, яка є зараз в економіці, та ситуація, яка є зараз з нашою гривнею. Хочу зазначити, що конституційний процес в парламенті йде досить складно. Фракція регіонів без свого керманича, так званого, поки він там відпочиває в Сочі, не може прийняти рішення. Рибак жодного рішення не виносить на засідання сесії. І тому питання Конституції частково відклалося. Проте є цілий ряд напрацювань. Опозиція подала кілька варіантів виходу з цієї ситуації. Ми, на жаль, не маємо 226 голосів і 300 для того, щоб прийняти остаточне рішення щодо зміни Конституції. Але ми працюємо в тому напрямку, ми тиснемо на них. І саме сподівання на підтримку вашу, громади по всіх регіонах України, дасть змогу змінити і все-таки проголосувати дане законодавство. Це є перший крок, хочу зазначити, це є перший крок, який потрібно зробити для того, щоб почати міняти систему в нашій державі. Однозначно ми розуміємо, що треба міняти не лише в парламенті ситуацію, не лише зміну в президентській гілці влади. Треба міняти судову систему, треба міняти правоохоронну систему, треба міняти цілий ряд напрямків діяльності нашої країни для того, щоб все-таки проявити і побудувати нову, зовсім інакшу державу. Ми з вами вийшли спочатку за євроінтеграційні вимоги, з вимогою досягнення вступу України в євроінтеграцію. Але поступово, як ми бачимо, наші вимоги змінилися. І нам мало вступити в Європейський Союз. Нам потрібна докорінна зміна всієї системи влади в Україні. Ми не можемо далі жити при такій ситуації, яка є зараз. Ми не можемо споглядати на ті суди, які приймають рішення по вказівці зверху. Ми не можемо споглядати на дії прокуратури, яка Працює тільки за відмашкою адміністрації президента. Ми не можемо дивитися на дії правоохоронців, які фактично чинять злочини проти мирного населення. І тому ми разом з вами, українців, у всіх містах України, на Майдані в Києві, повинні зробити все, прикладати всі зусилля, тиснути на владу, кожен на своєму місці, кожен на своєму рівні, щоби дотиснути їх і все-таки зробити зміни в нашій державі, збудувати нову цвітучу Україну, якій би кожна людина була достойна жити і процвітати. Слава Україні!
Так.